Вітаю, друзі! Мене звати Наталя, це мої кози, і сьогодні хочу відповідати на ваші запитання. Їх зібралося вже чимало. І самим найпоширенішим питанням є питання про те, як я годую козу одразу після окоту. Зараз багато хто очікує окотів, у когось вони вже почалися, тому я всім бажаю легких окотів і з задоволенням відповім на ваші запитання. Отже, кізочка окотилася. Перше, що я роблю, це даю козі попити після окоту відвар лушпиння. Мене ви запитуєте про пропорції, я точно сказати не можу. Все робиться на око. Взяла велику жменю цибулиння, залила окропом там чи водою, поставила на газ, трішечки покипіло, я виключила і даю козі пити теплим. На колір воно таке, як слабенько заварений чорний чай. Ось і все. Кізочка попила з задоволенням. Пити одразу багато не треба давати. Я говорю, що частенько, але потрошку, тому що коза може випити і ціле відро, але їй зараз обтяжувати організм абсолютно ні до чого. Тому частенько, потрошку, буквально там, ну хай півтори, максимум 2 літри води я можу дати козі. Ось, обов'язково сіно, обов'язково сухий віник. Також я влітку сушу кропиву, віничок з кропиви, і зараз кізочкам це буде дуже добре, ця кропива сушена. Вже на наступний день після окоту я починаю кізочці давати зернові разом з висівками. Небагато, буквально по пригорщі, кілька разів на день. І з кожним днем поступово-поступово збільшую норму. Якщо коза привчена до пійла, можна вже після окоту через кілька годин взяти там кілька жменьок висівок, взяти теплої водички, і кізочка з задоволенням це вип'є, ніяк це не нашкодить. Хочу наголосити на тому, що протягом усієї кітності мої кози їдять зернові. Зерносуміш разом з висівками, а також ще я додаю макуху обов'язково. Після того, як коза окотилася, я макуху прибираю з раціону, бо вона занадто жирна, і повертаю її поступово в раціон приблизно дня там з 10-го.
Існує така думка, що перші 2 тижні нічого нового козі в раціон не вводиться після окоту, оскільки організм досить ще ослаблений і треба дуже-дуже з цим бути обережним. Але, на мою думку, це досить суперечливо. Ну, скажімо, от окотилася коза, на дворі сонце, прекрасно, починає рости трава, ми ж не можемо її тримати в хліві, аби вона не поїла тої зелені. Правильно? Звичайно, ми будемо кізочку виводити, виводити її поступово, недовго, тобто все нове, все незнайоме потрібно починати давати буквально з ложки. Зовсім потрошечку, аби шлунок, аби бактерії в її шлунку привикли до цієї їжі, щоб вони адаптувалися. І тоді все буде нормально, все буде добре. Якщо коза, це я говорю от про зиму в основному, так, зараз зимовий, холодний такий період, вже то весна почалася. <clears throat> Але якщо, скажімо, коза на випасі була до моменту окоту, то вже на другий, третій день після окоту поступово, потрошечку я її знову повертаю на випас. Але обов'язково в кози навіть в літній період є сіно, це обов'язково правило таке є. Ось, зовсім не складно. Чого не варто робити? Не варто козу перегодовувати. Після окоту зазвичай у кіз дуже хороший апетит. Вони з жадністю їдять, ще просять, але перегодовувати все-таки не варто. Давати потрібно потрошечку, в міру всього. З кожним днем я поступово-поступово прибавляю зернових. Ось, але перегодовувати все-таки не варто. І ще не варто одразу після окоту глистогонити. Я чекаю, поки пройде 4 тижні після окоту, а то й місяць. Тоді тварина окріпне, тому що глистогонка – це теж навантаження на організм. Не глистогоняться одразу після окоту хворі та ослаблені тварини. Наступне питання, чи можна додавати до раціону кіз листя капусти, сирі овочі, картоплю, лушпиння картопляне, дехто це дуже критикує. Я не критикую цього, я даю, але слідкую за тим, аби овочі там, чи лушпиння, чи не було підгнивше, не було ніякого там грибка, цвілі, щоб не було, це обов'язково. Аби картопля не була зелена та проросша, бо це є яд. Таким чином можна отруїти тварину. А решта Сезонні овочі обов'язково в раціоні кіз. Я особисто нічого поганого в цьому не бачу. Інакше питання, коли тварина годується от на крупних фермах, скажімо. Коли там тварина годується купленим комбікормом. Там все, там на добу збалансований раціон, стільки-то, стільки-то тварині треба дати, і, можливо, вона в таких випадках і не нуждається в тих всяких овочах. Але давайте все-таки брати не великі фермерські господарства, де віддають перевагу комбікормам, а, скажімо, зоопарки. От в зоопарках обов'язково всім, без винятку тваринам, входять овочі в раціон. Це обов'язково. Я нічого в цьому особисто поганого не бачу. Рекомендувати я не можу, тому що кожен має свою думку з приводу цього. Але я вам розповідаю, як я роблю в своєму господарстві. Я давала, даю і давати буду, але слідкую, аби воно було чистеньке, не підгнивше, не цвіле. І тваринам добре, і мені нормально. Наступне питання, чи можна під кізку підкинути чуже козеня, наскільки це ризиковане? Розповідаю вам історію, яка трапилася нещодавно в моєму господарстві. Були в нас окоти, і от одна коза в мене є, не дивлячись на те, що це вже в неї четвертий окіт, у неї досить невеликі дієчки. І перший час, коли в неї добре налите вим'я, її незручно дуже доїти. Я залишаю під нею козеня. Мені так зручніше. Козеня, воно утримується окремо, але на кілька годин тричі на день я випускаю його, аби воно смоктало матір, вигодовувалося під матір'ю. Так цей малий козлик висмоктував свою матір і ще одну козу. От у мене є кізка коричнева і рисочка, он вона другою пішла. Вона мати прекрасна, тобто це залежить від характеру самої кози. Є такі кози, які не розуміють і своїх козенят, вона народила, переступила і далі пішла, навіть не облизала. Є дуже хороші мамки. Але от характер цієї кози, яка народила <laughs> цього хитрого козлика, вона б чуже козеня не прийняла.
Коли народжуються козенята, вона завжди чужих козенят проганяє. Ось такі справи. Це залежить від самої кози. От на, так, знаєте, махнути рукою, взяти козеня з-під матері, привезти в своє господарство, може коза його прийме, то це досить ризиковано, звичайно ж. Це 50 на 50. Якщо зараз взяти маленького козлика, оскільки він стане кавалером, наскільки цапи крикливі та пахучі? Знову ж таки, це індивідуальні особливості. Коли козлик стане кавалером. Зазвичай, якщо у нас в господарстві залишаються кізочки та козлики, я біля кізочок козликів можу тримати до 3 місяців. Якщо козлик дуже спокійний, він кізочкам не набридає, не скаче на них, то й до 4 місяців. Але випадки бувають різні, тому краще не ризикувати. Нам не потрібні в господарствах ранні такі окоти настільки юному віці, тому краще утримувати їх не разом. Скільки цапик може вже парувати кіз? Ну, книжка пише, що ближче до року. Але в залежності, знову ж таки, від самого цапа, який він. Завбільшки у нас от П'єр наш, всі його добре вже знають, цього П'єра, він вперше парував кізочок після 7 місяців. Він є досить невеликим цапом, але він всіх спарував, народилися досить гарні козенята від нього. Ми нікуди кіз не возили через те, що я була в очікуванні народження дитинки, і мені було затяжко з козами кудись кататися, тому ми змушені були парувати кізочок своїм цапиком, то я вам скажу, досить таки непогано. Але книжка радить все ж таки ближче до року, аби допускали до спаровування цапа. А наскільки цапи крикливі та пахучі, на рахунок крикливості це точно так само, як і з козами, в залежності від характеру. Є дуже спокійні, не кричать зовсім, а є тільки питки захотіло, там чи їсточки, чи гуляти, воно як наробить крику. Точно так само, як і коза. У нас був англонубійський цап, то його взагалі ні разу не було чути. Але коли я його відсадила від кіз, то репету наробив такого, що всі сусіди позбігалися. Тому от, це дуже залежить від особистості, <laughs> так скажімо. На рахунок пахучості.
У мене було за існування мого господарства 3 дорослих цапи. В нас був такий він простий, можливо, десь там щось у нього зааненське було, то він воняв так, люди добрі, він воняв цілий рік. І ще після нього в хліві воняло не знаю скільки років. Вонь страшенна, то не можна було ні зайти, ні вийти, просто в обморок падаєш. Далі ламанча в нас був, то запах проявляється в той момент, коли кози починають гуляти, в момент гону. Він починає дуже пахнути. І я вам скажу, що цап, коли от він був, йому був рік, він не так сильно пахнув, якщо взяти от його зараз, йому 3,5 роки, то він зараз смердить значно гірше, значно сильніше. От такі справи. То все це індивідуально. На рахунок англонубійського цапа, який в нашому господарстві був, можу сказати те саме. Коли кози були не в гоні, або кітні, або от раннє літо, що вони ще не гуляють, Боже, з ним можна цілуватися, обійматися, в нього немає абсолютно ніякого запаху. Але тільки в кіз починається гін, він починає смердіти страшенно, що до нього невозможно підійти. От такі, <laughs> друзі, мої справи. Я трішечки відповіла на ваші запитання. Вони, звичайно, ще є. Якщо у вас залишилися питання, ви мені їх обов'язково задавайте. Так мені буде простіше орієнтуватися, яка тема вас зараз цікавить. Я бажаю вам гарного мирного дня. До нових зустрічей. Я щиро дякую вам за вашу увагу.